Чи користувалися ми багаторазовими підгузками? Так, коли Марія була маленька, я відвідувала різноманітні дитячі ярмарки і придбала вперше вісім років тому багаторазові підгузки, ми їх тестували і пробували звичайні трусики. Зараз з Мишком ми проходимо цю адаптацію в зимовий період. Він вже ходить на горщик і по великому, і по маленькому вдома, але на вулицю ми продовжуємо вдягати підгузок. З Мишком я не бачу сенсу у багаторазових підгузках, тому що він явно розуміє, коли він сходив в туалет, і він про це повідомляє. Він повідомляє, що він там попісяв або покакав, коли попукав. Кожну свою дію він повідомляє. Я відповідаю реакцією. Ці дії мають однаковий тембр голосу та однакову реакцію. Якщо він попісяв на підлогу, ми разом витираємо, все викидаємо. Якщо це він зробив підгузок, не добіг до горщику, ми також разом це миємо, обговорюємо, що можна було сходити на горщик, ти відволікся, нічого страшного. Почала вдягати звичайні трусики з року, і це було більше не для того, щоб він зрозумів, що він там пісяє собі на ноги, щоб йому було неприємно, а у форматі як провітрювання, як гра, як просто ходити в трусиках. Розуміла, що я цей процес відкладу, коли він зможе мені повідомляти про те, що він хоче в туалет. І цей момент прийшов два і два десь. Так. Ви орієнтуєтесь тільки по ознакам своєї дитини. Він розуміє цей процес, про це повідомляє, ось прийшов цей момент.